А українці в Бердянську, Мелітополі, вже я кажу про Маріуполь, бо це вже зовсім, зовсім трагічна історія. Я не сумніваюся в тому, що більшість їх за Україну. Де вони сьогодні? Вони мовчать. Ну, щось там роблять, але...
Ну, або знищене.
Окей, тобто вони побоюються. Зрештою, зрештою, чи повинна людина, яка там має троє дітей, йти на барикади і так далі. Розумієте, розумієте, про що я кажу? Так от, щось таке маємо переносити на росіян. Інша річ, чи повинні ми тут, в Україні, якось особливо дбати про тих росіян, підтримувати їх, тих, хто протестує? Тут є два аспекти. З одного боку, ми повинні бути до них байдужими, нас зараз не до них. Раз вони всі як суспільство не змогли протистояти тому, що сталося, то, в принципі, нам треба, нам треба тут рятуватися, а не думати, що, що там. Це один аспект. А є другий аспект, більш такий, мабуть, стратегічний. Я думаю, що українська держава, саме українська держава, повинна стати таким м- ініціатором, модератором, можливо, тих процесів, відцентрових процесів у Росії. Тобто підтримувати насамперед етнічні меншини, які зараз так заворушилися, деякі, принаймні частини ці татари, там, ті ж самі буряти, ті ж самі так.
Башкіри, тивінці.
Розумієте, саме Україна повинна це робити. Нас, нам зараз щодо Росії вже немає нема чого робити якісь реверанси. Нам повинно треба відверто казати, ми за незалежний Татарстан, ми за незалежну там Якутію, ми проти Росії як федерації.